Доброго дня, ми раді вас вітати на нашому подкасті «Двоє на кушетці». Це такий подкаст, де ми разом з психологом Дар'єю Літвінчук і мною, психологом Іриною Ожеховською, говоримо на різні психологічні теми. Долучайтеся до нашого каналу, обов'язково підписуйтеся. В процесі перегляду відео пишіть нам свої коментарі, пропозиції також. Сьогодні у нас тема, яку ми будемо розглядати, це стосунки. І я більше так хочеться звузити цю тему до теми, чому сьогодні важко знайти партнера для стосунків. Я почну з таких питань, не то що основних, а ключових, да, на яких би я зробила акцент. Я виділила таких шість пунктів, і Дар'я також з нами поділиться своєю думкою експертною стосовно стосунків. І так, чому сьогодні важко знайти партнера для стосунків? Взагалі, я вважаю, і те, що я бачу зараз, це те, що змінився сам запит на стосунки. Тому що раніше стосунки були про виживання і соціальну норму, а сьогодні більше про емоційний контакт, про безпеку, про розвиток і свободу. Вимог більше, а готовність їх витримувати не завжди. І що робити в такий момент, це чітко сформувати для себе, навіщо вам потрібен партнер. Він потрібен для близькості, для стабільності, для росту, для сім'ї або для чогось, можливо, іншого. І також зняти з партнера роль, аби він закрив усі ваші потреби, тому що ваш партнер чи партнерка не є вашими батьками, які мають вас доколисувати. Чіткі уявлення про те, як має виглядати партнер, але з урахуванням того, що він не буде закривати усі ваші потреби. Другим пунктом я б виділила страх близькості, він найчастіше зустрічається і часто маскується під такою фразою «я просто переборчивая», да, я просто вибіркова». Але що насправді скриється, так це страх бути відкинутою, страх втратити свободу і страх повторити травматичний досвід. Якраз я знаю, що Дар'я буде говорити про сценарії, якраз там вона більше розкаже про що таке травматичний досвід, що він буває прописаний не лише ваш травматичний досвід, а й досвід ваших батьків або інших людей, в колі яких ви виростали і здобували досвід. Що робити в таких моментах? Це подивитися не на кого Тобто не кого я обираю, а кого я не підпускаю до себе. І працювати з прив'язаністю, і працювати з підвищенням своєї самооцінки. А третє – це невідпрацьовані попередні стосунки. Пункт, з яким часто також звертаються до мене на особисту терапію. Такі емоційні хвостики часто тримають сильніше, ніж здається, тому що в моменті виникає порівняння попередньої партнерки чи партнера з нинішнім, виникає злість. Чому виникає? Якраз тому що ми порівнюємо одного партнера з іншим або партнерку, і ми бачимо, що вони не однакові, але очікування у нас як до колишньої чи колишнього. І через це виникає злість, тому що виникає певне розчарування по відношенню до людини, і виникає така внутрішня злість, яка або може не проявлятися назовні, тобто ви можете її тримати в собі, але від цього вона нікуди не дівається, або вона проявляється і тим самим руйнує стосунки. А ідеалізація минулого відбувається, якщо ми не проживаємо минулий досвід, то ми можемо почати його ідеалізувати, потихеньку стирати все, що було поганим і нам не підходило, і мозок добудовує цю картину такими розовими прекрасними тонами. Також відбувається внутрішній діалог із колишнім замість живого контакту з новим. Напишіть, у кого таке було, що коли при розставанні проходив якийсь час, і ви починали будувати діалог з колишнім, проговорюючи якісь, це не обов'язково претензії мали бути, але зачасту так трапляється, що це саме про якісь претензії. І ось цей внутрішній діалог, він забирає ресурс, який ми могли б потратити на те, щоб знайти реальну живу людину, з якою могли б будувати нові стосунки. А що в таких випадках робити? Це психологічно завершити стосунки, а не тільки фактично. Це якраз в роботі з психотерапевтом можна зробити, якщо ви відчуваєте, що ви самостійно цього не можете зробити. Як зрозуміти, що я самостійно не можу це зробити? Це якщо вже після розриву пройшло півроку, а ви ще досі в подумки говорите зі своїми колишніми, згадуєте ці відносини, страждаєте з приводу розставання. Якщо пройшло вже більше ніж півроку, а ви досі емоційно знаходитесь в цих стосунках, то вам точно треба звернутися до психолога.
І також розрізняти, я хочу партнера, чи я хочу не бути на самоті, тому що часто буває після болючого розриву просто не хочеться бути на самоті, а хочеться знайти аби когось в плече, щоб в плече цієї людини можна було втикнути свій носик і поплакатися. Дар'я, я пропоную, щоб я ще три такі варіанти хочу сказати, з якими часто люди звертаються. Але попередньо розкажи, будь ласка, нам про сценарії, за якими люди будують стосунки, да? От, що б ти хотіла додати від себе?
Ну, для початку я б хотіла нагадати, що підписуйтесь на канал, на серію наших подкастів «Двоє на кушетці», яка успішно мала успіх в Інстаграмі. Ми перенесли її в більш такий довший формат на YouTube. Тому будемо раді підтримці, лайкам, рекомендаціям, пересиланням. Ось. А від себе я б сказала, що проблеми в стосунках або неможливість вибудувати адекватні здорові стосунки зв'язана не з випадковістю, а з тими моделями стосунків, які ми засвоїли ще в дитинстві. Наше оточення і те, як ми будуємо близькість, значною мірою складається з присвоєними патернами поведінки ще з дитинства, від важливих значимих дорослих і від середовища, де ми зростали. Найчастіше це проявляється у двох сценаріях – повторення сценарію або контрсценарій. У першому випадку повторення сценарію людина обирає партнера, схожого на свого одного з батьків. Тобто, якщо батько був холодний, з залежностями і так далі, жінка обирає такого самого собі партнера. Або, наприклад, чоловік обирає собі холодну відсторонену жінку для стосунків, що цілком повторює модель поведінки його матері. Також може бути контрсценарій. Це людина намагається зробити все навпаки. Тобто, <laughs> якщо були батьки з залежностями, тобто обирається людина, яка взагалі не має дотичності до таких серйозних захворювань. Тобто, але суть залишається одна. В першому випадку обирається те, що є знайомим, а в другому випадку, що ззовні це виглядає як свідомий вибір, але навіть у контрсценарії людина все одно відштовхується від дитячого досвіду. Проблема виникає тоді, коли сценарії постійно повторюються і стосунки знову і знову приносять біль.
Людина усвідомлює, що їй боляче, але водночас інакше вона не може. І вона тим ще й найстрашніше в цьому, що вона не розуміє саме, в чому полягає проблема. Для неї такий формат стосунків являється нормою. Звісно, я описала такі більш найчастіше ситуації, які зустрічаються, і найбільш такі, скажімо так, травматичні стосунки з залежною людиною і так далі. Але навіть в якихось таких маленьких непорозуміннях все ж таки ми робимо цей або сценарій, або контрсценарій. Оскільки якщо людина не отримає знайому з дитинства дозу напруги, холоду, боротьби, нестабільності, виникає внутрішній дискомфорт, ніби чогось бракує. У результаті окремо боляче з цією людиною, з ким такі болючі стосунки, але разом ще болючіше, і будувати стосунки стає складно. Якщо говорити про те, як обирати партнера і не повторювати сценарії родини, в якій людина зростала, то ключовим є повернення до себе. Знову ж таки, це йде в дуже серйозний шлях зцілення людини, прожиття образ, розуміння причинно-наслідкових зв'язків, чому так чи інакше складалися стосунки в вашій родині, в якій ви зростали. Повторюсь, можливо, <laughs> відпускання образ і розуміння того, що ви зараз окрема людина, яка може діяти самостійно, приймати рішення, будувати свою долю і так далі. Тому таким ключовим є, знову ж таки, повернення до своїх бажань, фокус на своїх сильних сторонах і прийняття своїх слабких, принаймні озвучити, назвати свої слабкі сторони, щоб пізніше людина, з якою ви вступаєте в стосунки, і якщо так трапиться, що знову ж таки це повторення вашого травматичного досвіду з дитинства, щоб цій людині було важко оперувати вашими слабкими сторонами, оскільки якщо ви про них знаєте, важче оперувати вами. Без цього, без такої бази неможливо усвідомлено будувати стосунки. Далі є етап, який не виглядає зовсім романтично, а виглядає таким прагматичним планом, але тим не менш він є не менш ефективним. Для того, щоб розуміти, як побудувати адекватні здорові стосунки, комфортні для обидвох сторін, треба розуміти, що ж я хочу давати в стосунках і отримувати. Тобто, так званий, ви приходите в магазин, і коли ви знаєте, що ви хочете купити, ви виходите з з тим предметом, за яким ви йшли. Коли у вас немає чіткого формулювання, що вам потрібно, ви виходите з повним кошиком, втомлені, з мінусом на карті і втомлено несете великий пакунок додому. Тому важливо чітко.
Ще можна я ще додам?
Так.
А ще найголовніше, що без того продукту, за яким ти заходив в магазин.
Так. Тому дуже неромантична, але стратегічна, цинічне окреслення все ж таки варто впровадити. І особливо я, коли до мене приходять клієнти з проблемами у стосунках або з відсутністю стосунків, я часто прошу все ж таки, як би ви хотіли, щоб вас любили, і що б ви хотіли, і який би мав бути ваш партнер, з яким, на вашу думку, вам буде класно. Оскільки часто людина, розумієте, у нас зараз такий час, коли у нас романтизуються хворі стосунки, серіали, книги з таким кульмінаціями і розвитками, але ми на це дивимося і думаємо, що воно так само. А так направду це стосунки, які приносять багато болю. І у людини з'являється таке хибне розуміння, що ж таке кохання, що ж таке стосунки. І тому, знову ж таки, я прошу опредметити, зазначити, що ж я все-таки хочу отримувати в стосунках і яким має бути партнер. І, звісно ж, треба розуміти, що партнер, інша сторона, так само має травматичний досвід, або не такий, можливо, взагалі, вона щось приносить з собою з свого минулого. Це теж треба розуміти, і ви теж маєте заохочувати її бажання. І для того, щоб побудувати здорові стосунки, варто розуміти, хто я і що мені потрібно. Це якщо зовсім підсумувати і класно зазначити. І без цього всього, знову ж таки, будуть попадатися такі стосунки, такі люди. Це не буде робити їх поганими чи хорошими, просто будуть це не ваші люди, з якими у вас немає можливості на даний момент побудувати стосунків, які вам будуть приносити приємність. Позбавлення старих сценаріїв сімейних – це процес точно не швидкий і не легкий. Це тривалий шлях самопізнання, спостереження за власними реакціями, яких ви набували в цих родинних стосунках, щоб вижити десь, щоб на вас звернули увагу і так далі, емоціями, тригерами і внутрішніми конфліктами. Але за наявності бажання і готовності працювати з цим, шлях є цілком можливий.
Так, Ірина, я пам'ятаю, що у тебе ще три таких
Так, так. Окей, зараз я собі подивлюся в записах, що я записувала. Так, да, я нагадаю, що я проговорила три попередні, це про чому зараз не вдається, да, побудувати стосунки, прям такі конкретні запити, з якими люди звертаються. Четвертий пункт – це ідеалізація і завищені очікування. В принципі, воно перекликається з тим, що ти сказала, тому що соціум навколо там, і ті ж самі соціальні мережі можуть створювати ілюзію, що ідеальний партнер десь є, треба просто його знайти, і тим паче ідеальний партнер має виглядати ось так і так і так. Але реальність вона така, що люди живі, і це не образи з Інстаграму, а це люди мають свої як хороші якості, так і якості, які вам будуть не до вподоби. Це не значить, що вони погані чи там якісь не такі, да? А просто для вас вони не такі. Тому в цей момент варто відокремити свої цінності від своїх фантазій, сформувати якраз список критично важливого, те, що ти говорила, Дар'я, в своєму партнерові. І є критично важливе, є бажане, але не обов'язкове. Так от, критично важливе – це те, що без чого ви точно не зможете бути з партнером. А бажане, але не обов'язкове – це те, на що, ну, було б класно, якби воно було, але якщо цього не буде в партнерові, то якби світ від цього не завалиться. Тому що немає людей ідеальних, от треба викреслити, немає ідеальних людей. Далі. Висока автономність і складність впускати іншого також один із пунктів, який заважає будувати стосунки. У багатьох дорослих людей життя вже вибудоване, там робота, ритм, звички, простір і партнер – це зміна системи, а неприємне доповнення. І треба розуміти, що коли партнер приходить в ваше життя, то у вас змінюється повністю система вашого життя і має вибудуватися заново. Ваш ритм теж може змінитися, ваші звички теж можуть змінитися. Простір, в якому ви будете проживати, теж зміниться. В цей момент варто запитати себе, де в моєму житті є місце для іншої людини. І не шукати ідеальної сумісності, а готуватися до того, щоб домовлятися. І такий шостий пункт, з яким часто люди приходять, такий запит, це внутрішній конфлікт між «хочу, але боюся». Тому що є, знову-таки, як ти, Дар'я, сказала, певні причини для цього. Це не також сценарії або контрсценарії, які людина має в своєму несвідомому, і які створюють таку проекцію шляху до відносин. І коли людина хоче відносин, але при цьому вона боїться, зачасту цей страх він неусвідомлений буває, і психіка обирає безпеку, а не близькість. І в цьому випадку треба працювати не з поведінкою, тобто тут не про те, щоб піти на побачення і так далі, а треба працювати з внутрішніми дозволами, і це якраз про роботу з психотерапевтом. І ставити собі питання, що для мене небезпечного у близьких стосунках. Це те питання, з яким зачасту і починаю роботу психотерапевт зі своїм клієнтом, якщо клієнт має внутрішній страх входити в близькі стосунки. Підсумовуючи, хочу вам сказати, що труднощі з пошуком партнера це рідко проблема ринку, так би мовити. Да? А частіше це етап внутрішнього розвитку, де стара модель стосунків уже не працює, а нова ще не сформована. І якщо коротко, що справді допомагає, це працювати з прив'язаністю, усвідомлювати свої страхи, а не боротися з ними. Також мати ясність у власних цінностях і випрацьовувати здатність бути в контакті, а не в ідеалі, тобто не ідеалізувати інших людей і не шукати цих ідеальних стосунків, бо їх не існує, це фантазія. Так як ти сказала, Дар'я, все сучасне мистецтво, і не тільки сучасне, взагалі все мистецтво побудовано на фантазії або про якийсь ідеал, до якого люди хочуть йти, або на внутрішньому конфлікті неможливості дійти до якихось прекрасних стосунків. Все наше мистецтво побудовано на неврозах. Тому в фільмах ви точно не знайдете здорового кохання, бо якби воно там було, повірте, це було б дуже нецікаве кіно.
Дуже цікаво.
Дуже нецікаве кіно.
Так, закінчилось би одним дублем.
<laughs> Так. Хочу вас закликати до того, щоб ви поділилися цим відео обов'язково зі своїми друзями, знайомими, які зараз знаходяться в пошуках партнера або завершили свої стосунки, для того, щоб підтримати їх такою психоедукацією, психоосвітою, щоб вони мали можливість зрозуміти себе частково і вчитися, щоб вони вчилися будувати стосунки. Це не значить, що вони не вміють їх будувати. Можливо, їм просто не вистачає якогось одного пазлика для того, щоб побачити всю картину в цілому і прояснити для себе ситуацію.
А так буває, що іноді ми входимо в якісь відносини і потім через якийсь час виявляємо, що ця людина не відповідає нашим цінностям. І щоб не повторювати такий сценарій, то варто попрацювати з собою. Психотерапія – це не лише про роботу з внутрішніми питаннями, внутрішніми конфліктами, а це ще і психоедукація також, тобто психоосвіта. Хороший психолог, психотерапевт, він навчає свого клієнта елементам психології для того, щоб людина розумілася як в собі, так і в інших людях, тому що ми існуємо в контактах з іншими людьми, і для нас важлива соціалізація, бути безпосередньо серед людей. А для здорової психіки це один із основних пунктів. На цьому ми будемо сьогодні завершувати. Пишіть свої коментарі, на які теми ви б ще хотіли бачити відео, що із цього відео, наприклад, вам сподобалося, зацепило якісь наші фрази, якісь наші думки. А можливо, ви б хотіли щось додати, розказати свою особисту історію, якщо це можливо. Ми реагуємо на кожен ваш коментар і будемо раді вас бачити на нашому наступному відео. Все, пока-пока.
Пока-пока.